Щороку в Україні діагностують близько 3 тисяч нових випадків меланоми, третину з яких виявляють лікарі під час масових оглядів. Меланома – один із найбільш агресивних типів злоякісних утворень. Її підступність в тому, що вона може розвинутися з маленької родимки, яку важко помітити на тілі самостійно.
Вона є самою небезпечною пухлиною шкіри, тому що має найбільший потенціал метастатичний. Тобто навіть маленьке утворення на шкірі дає вже віддалене метастазування, таке як в печінку, в головний мозок, в легені. Тобто поширюється через кров дуже швидко.
Для діагностики всіх утворень на шкірі в медичному центрі краси і здоров'я «ТІНМЕД» фахівці використовують найсучасніше обладнання. До прикладу, ось такий дерматоскоп, у якому вбудований штучний інтелект. Прилад є корисним також у напрямку трихології та естетичної медицини.
В нашій клініці «ТІНМЕД» хочемо і працюємо над тим, щоб дати нашим пацієнтам найкращу якість і найвищий рівень діагностики. Тому в нас в клініці є апарат FotoFinder Studio, і ми були одні з найперших в Україні, хто придбав цей діагностичний апарат.
Також особливість роботи клініки в тому, що пацієнт, який пройде діагностику в медичному закладі, матиме додаткову можливість зробити свою карту родимок.
Коли пацієнт прийде на огляд, який ми рекомендуємо проводити раз в рік, ми можемо порівняти ці утворення між собою і проаналізувати, наскільки утворення є стабільними, або деякі з них збільшились в розмірах, або помінявся окрас, або порушився контур. Тому ця система нам допомагає навіть і в цьому.
Лікування меланоми складне і його успіх залежить від того, наскільки рано вдалося виявити злоякісне новоутворення. Тому важливо проходити профілактичні огляди, а ще дотримуватися певних рекомендацій.
Рекомендації дуже насправді прості. Не перебувати на сонці з 10 до 4, користуватись сонцезахисними засобами, тобто утворення, які розміщені в місці тертя, пігментні, тобто пояс, комірець, руки, долоні, підошви. Тобто завжди проходити огляд в спеціаліста і якщо є в цих місцях утворення, їх видаляти.
Крім діагностики, у клініці також проводять видалення різних утворень. Роблять це за допомогою СО2 лазером та хірургічним методом. Медичний центр краси і здоров'я «ТІНМЕД» долучився до проєкту «Стоп меланома». Відтак, у день діагностики меланоми 20 травня тернополяни та гості міста можуть прийти на безкоштовний огляд родимок до спеціалістів.
Ми вас чекаємо, приходьте, будемо вас обстежувати, нічого в цьому страшного нема. Ви бачили, як відбувається обстеження, будемо раді вас бачити.
Огляди в медичному закладі відбуватимуться за адресою Тернополі, вулиця Котляревського, 69. Запис за телефоном 097 320 05 35.